А ну кому там дорога погана, кому яйця мішають, дивіться. І вчіться. Зацініть, як людина виїжджає до диванники як то там? Диванні експерти. О, диванні експерти. Дивіться, що людині тяжко вивернути, впереді два кола вивертає. І вона без проблем виїжджає. От такому шоферу треба ставити лайки. А не тому, що кричав: заїзд поганий, сюди не заїдеш. Бля, що за заїзд? Зроби заїзд, бля. Ну, я би такій людині зразу забрав права і на перездачу його. На перездачу такого. Дивіться, як людина чітко виїхала, ви замітили, навіть цей бордюрчик не зацепило. Подивіться. Поганий заїзд, поганий заїзд. І бак не поломило, соляру не порозливало, і все нормально, дивіться. Поганий заїзд. Одному танцюристу мішають яйола. Так, бруківочка вже приїхала. Скоро площадка робиться. І отак буде в хліві бруківка стояти на подвір'ї.